Руслан Олексійович, оскільки міністр освіти не знаходить час прийти до Верховної Ради на такі важливі законопроекти, які сьогодні розглядаються, до нього є багато запитань по реформі і середньої освіти, і профтехосвіти, і вищої освіти, і по підручникам, які вчора проговорювались. Прошу вас поставити на голосування пропозицію викликати міністра освіти Лісового завтра на 11 годину до Верховної Ради України. Дякую.
Шановні колеги, я поставлю цю пропозицію. Справедливості заради скажу, що є особи, які представляли цей проект, заступник міністра, він є присутній, тому це просто для справедливості. Шановні колеги, я ставлю пропозицію Дмитра Разумкова. Прошу голосувати. За – 164 Рішення прийнято. Я прошу Апарат направити відповідне рішення Верховної Ради України до суб'єкта, про якого йшлося.